На старому вокзалі міста зупинився дивний поїзд. Він не мав ні номера, ні розкладу, ні оголошень по гучномовцю. Лише один провідник стояв біля вагону, у старовинній формі з ліхтарем у руці. Люди проходили повз, не звертаючи уваги, але хлопець на ім'я Данило не міг відірвати погляду. Йому було 13, і він завжди мріяв про пригоди. «І куди їде цей поїзд?» – запитав він. «Туди, куди ти найбільше хочеш», – відповів провідник, усміхаючись. Данило, не вагаючись, ступив на сходинку. Усередині вагон виглядав інакше, ніж звичайний, стіни були вкриті картинами, на яких змінювалися пейзажі. За вікном теж миготіли сцени, що здавались витягнутими з мрій: гори, міста з вежами, літаючі кораблі. «Це сон», – шепотів Данило. «Це більше, ніж сон. Це подорож у глиб твоїх бажань», – озвався голос провідника з далеких тіней. На кожній зупинці поїзд відкривав Данилові інший світ: у першому він став пілотом і літав над хмарами, в другому – археологом, який знаходив стародавні скарби. Але з кожною мрією хлопець розумів: найбільше він хоче не втекти в ідеальні світи, а повернутися додому, де чекають мама, тато й улюблений кіт Бублик. «Хочу назад», – нарешті сказав він провіднику. «Це все чудово, але я зрозумів, де моє справжнє місце». «Тоді тримай квиток», – мовив той і простягнув старий пожовтілий папірець. Щастя завжди було поряд, треба лише проїхати кілька станцій, щоб це зрозуміти. Данило заплющив очі, і коли розплющив, сидів на лавці свого рідного вокзалу. Звичайні люди, звичайні поїзди, але світ тепер здавався зовсім іншим. Він пішов додому, тримаючи в кишені квиток, пам'ять про подорож у невідоме, яка навчила його найважливішому: справжні мрії живуть не десь далеко, а в серці. Іноді, щоб їх побачити, треба просто сісти в незнайомий поїзд.